А війни не чекав ніхто, мирні люди весну чекали, навіть важко збагнути було, що прийдеться весна кровава.
Не радіє природа весні, та й як вона може радіти, коли вся Україна в вогні, помирають невинні діти.
Ллються сльози і кров людей, рвуться бомби, летять ракети, материнські молитви щодень в небеса набирають злети.
За дітей, за батьків, за рідню чоловіка, за сина солдата, щоб вернувся додому живим, щоб вціліла під бомбами хата.
Щоб в підвалі сирому вночі не здригалась страху дитина, не вбачали страшні палачі і не снилась війни картина.
Повернулась до нас весна, і лелеки повернулись додому. Лиш не знали, що тут війна, небо в чорному диму густому.
Повз гармат пробивались вони, мирну пісню в квітучі села з далеких земель несли в рідні гнізда, свої оселі.
Пробудилась земля із сну, і воскрес Христос із нами. Прийде день, ми закінчимо війну, з нами Бог, перемога за нами.